Годинник кохання. Ну от і все. Завтра додому. Після робочого дня у незнайомому місті, де вже була третій день у відрядженні, я вирішила прогулятися по затишній центральній вулиці. Побачила екскурсійну групу іноземців, почала прислухатися до розповіді гіда і непомітно для себе почала вдумуватися у зміст цікавих історій. Незнайоме місто сподобалось не лише життєрадісним французам, які розглядали довколишні пам'ятки історії. Його велич і спокій справили сильне враження і на мене. Ця чудова естакада фонтанів завершується оригінальною спорудою. Так-так, сказав екскурсовод, це старовинний годинник. Зверніть увагу, його чотири циферблати розташовані направлено на сторони світу і показують різний час. Давайте спробуємо визначити, який же них іде правильно. Далі пішла цікава історія про закохану пару, висновком до історії кохання якої стало відоме висловлювання «Закохані годин не спостерігають». Особливу увагу всі звернули на повір'я, пов'язані з годинником кохання. Треба кинути монетку у фонтан і при цьому загадати бажання. Того ж моменту над водою, відбиваючи сонячні промінчики, злітаючи у повітря, засяяли різнокольорові монети. Треба й собі щось загадати. Із замріяним виразом обличчя я підкинула гривенник, цілячись у самісінький центр вируючого струменя. Але замість того, щоб благополучно впати у воду, моя монета дзвінко вдарилася об іншу, що летіла над водою, і відскочила назад. Так. Ану, подивимося, хто ж це заважає здійсненню мого бажання. Симпатичний юнак із винуватою усмішкою, нахилившись, підняв мою гривеньку і простягнув. А давайте ще раз спробуємо. Та ні вже, розсердилась я. Якось сама. Роздратовано жбурнула монету у самий центр фонтану. Настрій було зіпсовано. Невже такій простій, такій добрій мрії не судилось бути здійсненною? Повернення додому закрутило мене у вирі буденних робочих днів, які зрідка прикрашалися несподіваними сюрпризами. Ось і завтра, нарешті вихідний, я запланувала масу приємних справ. Треба буде зайнятися облаштуванням щойно купленої квартири. А може, і ремонт у ванній розпочати? Доведеться звернутися до професіоналів. Алло, дядь Коль, це я, Ліда. Добрий день, я хотіла саме порадитися. Кому ж, як не маминому братові, директору солідної будівельної фірми, знати про облицювальну плитку і як оце все робиться.
Ну от, зрозуміло? А ще зранку прийшли свого працівника. Хлопець тямущий, допоможе, чим зможе. Так і домовилися. Ви не уявляєте, яке було моє здивування, коли о дев'ятій ранку у визначеному місці з'явився хлопець, який тоді збив мою монетку. Незважаючи на мій від подиву відкритий рот, він бадьоро розпочав. Добрий день, Микола Іванович передає вам вітання. А коли роздивився мене ближче, теж здивувався. Ви тут? Мої вигнуті від обурення брови смикнулися, і я, оцінивши всю кумедність ситуації, голосно розсміялася. Це ж треба було їхати за триста п'ятдесят кілометрів, щоб зіткнутися лобами. А живемо то, виявляється, поруч. Мене звати Сашко, представився мій давній знайомий. Я буду вам допомагати. Як тоді, біля фонтану. Та що ви, засміхався він. Так просто вийшло. Тоді я приїхав на вихідні до друга, ми разом служили. Він давно кликав у гості, а поки він на роботі владнував свої справи, я вирішив прогулятися містом. Краса ж яка. Дивлюся, стоїть симпатична дівчина, тобто ви, замріялися. От я, щоб привернути увагу, і вирішив кинути монету. А ви саме тоді теж. Ах, то ти це зробив спеціально? Удавано обурилася я. Ну добре, давай будемо на ти, усміхнувся Сашко. Через місяць моя квартира сяяла затишком. Можна було сміливо запрошувати друзів на новосілля. Найчастішим і найбільш жаданішим гостем став Сашко. Цікаво, монета ж не одразу у воду впала, роздумувала я, зручно вмостившись у Сашиних міцних обіймах. А мрія все одно здійснилася. А хочеш, я відгадаю твоє бажання? Хочу, відгадай. Сашко ніжно поцілував мене і тихо промовив. Ти загадала мене. Ти правий. Усі дівчата мріють про кохання.